12 квітня. Я перший грішник. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. 1 Тимофія 1:15. У той час це був вислів, по суті приказка. Що таке приказка? Ось визначення цього слова. Приказка – безособовий, поширений у народі вислів, що користується авторитетом завдяки своїй очевидній істинності і здоровому глузду. У той час серед простих людей, християн, був поширений вислів «Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». Коли християнин ішов дорогою, він з вірою говорив «Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». Коли християнин працював у полі, він із повним серцем говорив «Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». Коли християнка ходила по дому, шила, готувала, прала, прибирала, вона з радістю говорила «Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перша то я». Спочатку цей вислів користувався авторитетом завдяки своїй очевидній істинності та здоровому глузду, які проявляються в сердечному досвіді кожного християнина. Але врешті-решт сам Бог схвалив його як вірне це слово і гідне всякого прийняття, і в такому вигляді поставив його перед світом навіки. Однак сьогодні цей вислів не актуальний серед простих християн. Сьогодні, коли цитується це місце Писання, у 9 випадках із 10 воно звучить так. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то Павло. І тоді ті, хто читає або цитує це місце, розмірковують про те, яким жахливим нечестивцем був Павло, а потім міркують, якщо така погана, кепська людина, як Павло, перший з грішників, могла врятуватися, то, звісно, можу врятуватися і я, який не такий уже і грішник. Таким чином, цей благословенний вислів втрачає первісний сенс. Те, що Бог оголосив вірним і гідним всякого прийняття висловом, і що Він поставив перед світом на всі часи, щоб воно стало заявою християн, тепер не є таким. Писання не говорить: Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то Павло. Воно говорить: Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Читати цей вислів або думати про нього, нібито він говорить: Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то Павло, значить руйнувати його сенс. Адже істотною характеристикою вислову є те, що він безособовий, а безособовий означає такий, що не стосується жодної конкретної людини.
Тому застосовувати цей вислів до Павла як до першого з грішників означає знищити цю думку. Те, що безособове стосується всіх людей однаково, це суттєва властивість вислову бути безособовим. Те, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то Павло, це вірний вислів, тому він стосується не тільки Павла, а й усіх християн. Про це говорить і той факт, що грецький вираз у цьому вислові – це всього лише інша форма виразу «мене грішного» у молитві Митаря в Луки 18:13. Він точно відповідає словам «майте один одного за більшого від себе». Буквально неможливо, щоб людина вважала іншого більшим від себе, якщо вона не вірить, що той більший від неї. І жодна людина не може повірити в те, що інша краще за неї саму, не повіривши заздалегідь, що вона сама гірша за іншу. Але коли людина дізнається, що вона сама перша із грішників, їй стає досить легко вважати інших кращими за себе. Саме тоді вона бачить силу і благословення цього вірного вислову, і для неї воно стає вірним словом і гідним всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Можливо, ви ще не дізналися, що ви перший із грішників. Якщо це так, то ви втрачаєте найблагословеннішу частину християнського досвіду. О, настають часи, та вони вже настали, коли знову, як і вперше, на підставі очевидної істини і здорового глузду та авторитету Слова Божого, у народі серед християн буде поширеною думка, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. І це знову стане приказкою, бо сьогодні так само правдиво, як і у всі часи, що вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.